Всім привіт, це друга частина, як ми в цьому проклятому лісі. Зі мною знову Саша.
Ми поїли і ми починаємо далі.
Та, але дивіться, от оце соломка, яку ми розсипали, щоб кабанів задобрити.
Так,
Але вийшло, знаєте що?
Одна потрощена.
Та, одна потрощена реально, а ми цього не робили.
Але стоп, але ж тільки одна.
Ну та, о, а тепер, бачите, от уже тут потемніло, і це вже виглядає реально справжнім лісом. Тут може ще дощ піти.
Та, бо таке сіре було.
Ого, дуже потемніло якось різко тупо.
Серий, давай без цих всяких твоїх коментарів йдемо далі, прямо там, де ми мали бути.
Окей. У нас, до речі, тут є один такий пеньочок, що ми думали, що маленький кабанчик.
І кабан реально, у нього такі.
Да, він рукою тримається за дерево.
Та, це правда.
Але ми його вже пройшли. Ну так. А ви розумієте, ми вертатись не хочемо.
Ми боїмося.
Да.
У мене просто один раз уявнулося.
О боже, яке там сіре щось стоїть і в неї ще.
Що якийсь туман та йде.
Да, а на голові в нього щось світить. А це просто світильник. О, чекай.
Я. Бо я в павутину запутався.
Ля, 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 ля. Але, блін, а тут якось дуже різко потемніло. Ти замітив, Саша?
Та це із-за того, що тут тепер бачиш.
Та, але от я ще чую звуки от ці, типа, ну це насправді пташка. Але ну, тут таке.
Вони дають жару.
Да-да-да, але таке відчуття, ніби тут дощ падає, просто він до нас не докопує. До речі, а от ви ж ззаду полюбе бачите, і у вас тут все світло. Ні, ніфіга, у нас тут темніше набагато. Ну во, от ви, напевно.
Нам просто так здається.
Да. Ну це завжди на телефонах покриття світле.
Та.
Ну, більш світліше, ніж в житті.
Або наоборот на день.
Да. Якщо ви хочете більше таких відео, ну не про ігри, а просто про якийсь екстрим, то обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. А у нас зараз пригоди.
Дуже велике.
<laughs> Та, дуже великі.
Або опять так якби той канат, але то дерево, тепер воно більше здається, як дерево.
Чуєш, а ми тут хіба були.
Ні, то не було.
Але, до речі, коли ти йдеш сюди, ну, то тобі все так світло, ніби в тумані здається, а коли ти дивишся назад, там де темно, тобі страшно стає.
Так.
Так завжди, типа, ну того, що тобі не привично, від того тобі страшно.
Ну так.
Чекай.
Подиви.
Ми на це уваги не звернули. А ні, чекай, я на це уваги звертала, але.
Але не сильно.
Диви.
Це просто якийсь поріз.
Подивіться. Я не знаю, я зроблю. Бачите оці два порізи? Я буду так робити. Таке відчуття, що це реально хтось поцарапав когось.
Це правда.
Ну, я не хочу думати про те, що когось тут поцарапали.
Стрімчик.
Тут, до речі, що коли ми піднімаємося на гору, тут таке відчуття, ніби це якась гора. І ми ліземо вище і вище, але.
Отут є яр. Покажи.
Та, яр, це.
Рів, яр. Ну так, не знаю.
Та. Але я не знаю, що вам було видно. Але ви знаєте що? Тут страшно, бо. А от і паличка. Направо і наліво.
Так.
Думаєш туди йти?
Я думаю,
Ні, я наліво не піду. Там дуже темно.
Ну, я теж не хочу. Давай ліпше направо.
Та, там хоча б ми.
Тут хоча б надписи, але принаймні це.
Але от зазвичай там, де немає взагалі, там, де ж нічого не світиться, зазвичай це дуже далеко, значить, вихід. А отут він близько може бути, тому.
Так а вот тут близько. Просто. Йо. Я почув так То може я ззаду став просто.
Я теж. Може. Або я. Чуєш, щось мені не по собі.
Диви. Що чи якось ламінат.
Це пластик. Або ламінат. Так, Юря, ми тут були. Ах. Ми, на жаль, йдемо далі, ніж ці написи. І нам страшно.
Мені капець як стрьомно.
Чуєш, а може це там якась дира в дереві. Дира.
А, ні, тобі так то так ілюзія склала.
Та в смислі, це реально дира.
А! Я побачу.
Йо, подиви, як дерево розламало.
Ну, так це мені тоді здавалося з того боку, що це канат.
Ага. Так, ми беремо якісь такі палки і пішли <laughs> рубати. Це шутую.
Сергій, ти цим навпаки більше робиш шуму.
Але от якщо тут, наприклад, якісь тварини, отут є ж дикі кабани.
Диви. Та якби якась сітка.
Ага. Тут же, та то павутина, напевно, а тут же ж дивіться, тут же. Ну ми вам не ми вам розказували, але тут же ж є дикі кабани. А якщо вони навпаки нас налякаються, ми їх, і ми побіжимо в два різних боки. Хто тут це зробив? Але от дивися, ми теж.
Реально стрьомна частина.
Ой, блін. А бачиш, отут рядом оця штука, звідки не вийти. Типа дуже далеко.
Яка?
Ну, дуже далеко вихід, типа.
А. Так. Ну не при... А тут дуже далеко вихід, але якщо отуда піти, там дуже близько, там, де на нас якраз з татом кабани пішли.
Ну да, але в нас. Дивися, давай в розсипну побіжимо. Хоча дивися, якщо тут знову буде стая кабанів, там, наприклад, по 25 будуть бігти, знаєш, віддільно, то одна за тобою, одна за мною. Доведеться туди пригати, але якщо ми туди пригнемо, ми собі все переламаємо.
Угу.
Ну, це. Але реально дуже. От знаєш, що мене бісить в нашій з собою? Вибач, я тебе на відео не показую, просто sorry.
Що?
Тут страшно, от в мене зараз очі, я бачу які. Це просто, я на телефон просто знімаю зараз.
У мене зараз починають такі очі великі.
Але не на комп'ютері, як минулого разу. А от мене це, знаєте, це не то, що напис, 2002 рік. Хрест. Тут, походу, людина,
Помер.
типа,
Типу, то.
я
Перейдемо.
<laughs> тебе бачу, яка.
Ти покажи.
Вот, дивіться, пише 2002 і хрест такий великий, ніби тут хтось реально заве.
І хрест. Давай, переключай камеру на нас.
І Ася пише, Настя, типа.
На.
Ася.
Ася.
Бідна Ася. Або Аня. Аня, та.
Аня, бач, не, а це якийсь хх.
Чи ж ідемо звідси? Ми, певно, йдемо вже звідси, бо це дуже страшно. А куди нам іти?
Нам туди.
А мені здається, тут. Ні, туди.
Туди. Ще пройдемо туди? Ні, так би щось біжить, якийсь такий шелестун.
Щойно шелести були.
Так, ми біжимо, що ти пішов?
Ми з Сашою тікаємо.
Serg, не витрачай поки що сили.
Ну да.
Це реально тупо.
Так, це канат на канат. Ну, то, що ти думаєш, канат.
Не канат, а цей гамак. О.
Ну, гамак.
Так, з цієї сторони воно здається.
Да, оце той пластик, який ти чіпав.
Так.
Ми виходимо звідси. Ні, ну якщо біг, якщо б. Ні, я туди не вернуся більше.
Куда? Ну там хрест, там.
Туди. 2002 рік.
Хрест.
Хрест Аня.
Або анх. Там анх. Типу, ани і хи.
Або, ну да, Анх. Анх, ну це таке ім'я, напевно, якесь скорочене. Анкілозавр. Анхілозавр такого нема. Анкілозавр.
Але типу, але близько, ще один хрест.
Стоп. А. Це не хрест, це царапання.
Та, але дивись, в чому прикол. Тут вже близько церква.
А знаєш.
Але все одно це на дереві, і це вже частина глухого лісу.
Так, але от, знаєте.
Це не частина лісу, та й що близько до церкви.
Стоп, а куди йти?
Сюди.
Ні.
Або там ще оті довга палка.
Блін, а я думала, що хтось лежить. А от ви знаєте, що? От тут дуже страшно. Я це відео вдома передивлюся, якщо тут щось буде на камері замітно, там хтось ззаді щось шелеснув. І от якщо там ззаді щось буде видно, ну.
Але перейшли мені потім ці відео.
Я перешлю своєму двоюрці. Ну, Саша, мій двоюрідний брат. От. Ну, ви не знали, може. Я не пам'ятаю, що я це казав взагалі в відео, але.
Казав, казав першому.
Да, сам.
То він, а може підемо в ту частину лісу, там, де на нас кабани? Типу там, де я добре знаю?
Давай, реально, а ми підемо зараз тоді. Але це вже буде третя частина, бо я не хочу, ну ви розумієте.
Типу змазувати.
Да, щоб. Ну, ми зараз дійдемо до кінця і буде третя. Так, все, ми вже доходимо до кінця, тут якраз оцей пеньок, який чіпає дерево, що ми думали, що це кабань. А чекай. Але ти бачиш цей пеньок, він стоїть, типа нахилено.
Та бо я ж зрубала дерево.
Так, але ти розумієш, що коли рубають дерево, то він. О, це наш сочок. То він стоїть рівно. Таке вийшло, ніби його хтось підняв або там хтось ховався. Коротше, не знаю. Фігня. В мене уява вже працює, як де не буду казати кого.
Ну, не знаю, в мене ще не дуже велика уява.
Ні, ну я не то маю на увазі, але.
Нам не задалеко? Ні, не задалеко.
Ні, нормально. Там же ж тої великої палки нема. Ну добре, то буде зараз третя частина, чекайте.